І от ми зіткнулися з тою ситуацією, коли ми почали вже глибше, коли вже приєдналися всі до нас пункти швидкої допомоги, всі бригади, ми побачили, який автомобіль є тут і в чому його проблема. Проблема дійсно в перезмінці, як іде перезмінка, дуже старий автомобіль, він часто ламався, ми не мали змоги якимось чином його поміняти. Ми думали, що ми можемо зробити, і ми вирішили, що краще, коли буде цей автомобіль, залишаючись, базуватися на, в селі Жовтневому, якщо він буде мінятися в Нововолинську. Тобто він, люди приїжджають туди, там цей автомобіль е, стоїть в Нововолинську, вони приїжджають туди, автомобіль поломаний, зато є інші автомобілі, три автомобілі. Поки цей будуть ремонтувати, інший автомобіль може їхати сюди. І якщо ви бачили, за ці двадцять днів тут був не тільки той зелений автомобіль, а сюди приїжджають і інші автомобілі чергують, так? Які, які є в Нововолинську. Бувають різні, так?
Так.
Може, я не прав, то ви мені скажіть.
Так, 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 так.
Да. Приїжджають інші автомобілі, бувають і лікарські бригади, навіть з Іванич так само приїжджають сюди бригади.
І металолом, і нормально.
Розумієте, для нас це, для нас це добре, бо ми знаємо, що бригада буде працювати надійно і вона буде ремонтуватися. Да, є, тут є один мінус, все-таки відстань, яка йде сюди. От якщо є слизько, то, звичайно, бригада приїжджає сюди, і тут вона буде чергувати якась інша бригада. Ми зробимо так, що буде чергувати інша бригада. Але коли ми отримаємо, от в березні все-таки ми маємо отримати тридцять три автомобіля нових, це є Peugeot. Ну, зрозуміло, що ми в, е, в Жовтневе, скоріше всього, не дамо цього автомобіля, тому що, я вам скажу чому. Ні, ви от смієтеся, це вам здається смішно. А тут є, тут є така причина.
Та нічого тут смішного нема.
Автомобіль начинений е, сучасною апаратурою. Апаратура коштує дорожче, та, яка стоїть на тому автомобілі, чим сам автомобіль.
Ніж сам автомобіль.
Ну, що ви говорите?
Автомобіль дешевший, ніж та апаратура.
Це реанімобілі, так?
Так, так. Тут у вас чергувала і не може чергувати інша, тільки фельдшерська бригада. Там є поки що один працівник. Він з тою апаратурою нічого не зробить. Тому ми перші автомобілі, які ми будемо отримувати, ці, ми будемо ставити на лікарські бригади, там, де є лікар. Бо там працює лікар, фельдшер і водій. Там повна бригада, які дадуть раду із тою всією складною апаратурою. А інші автомобілі, які в нас є, в нас є автомобілі п'ять-шість років, вони є абсолютно нормальні, вони є абсолютно надійні, в нас дуже хороша е, служба. Тут і е, взагалі-то і е, водії, які працюють в Нововолинську, вони є досить кваліфіковані, вони знають, як ремонтувати, вони завжди підтримують машини в належному стані і машини їздять постійно. І в нас є дуже хороша ремонтна база. Тобто ми сюди дамо автомобіль, надійний, хороший автомобіль. Я не знаю який, але оскільки ви не задоволені, я думаю, що ми дамо е, ну, кращий із того, що ми можемо е, мати. І тоді, коли ми будемо, і скажу чому, тому що він має бути е, в хорошому стані технічному. І от коли ми будемо мати автомобіль в хорошому технічному стані, він буде тут стояти постійно.